Вітаю! Мене звати Олексій Бульчак, я керівник відділу продажів компанії Stream Telecom. Вибачаюсь, щось пішло не по плану. Е, Керівник відділу продажів компанії Stream Telecom. Більше п'яти років вже в продажах і телефонії. Е, Підключив більше сімсот компаній, які працюють уже з нами. І перейдемо далі. Ми національний оператор, який на ринку вже понад дванадцять років. От, займаємося саме телекомунікаційними послугами. I P-телефонія була в минулому, є сьогодні і буде в майбутньому. Всі ви з телефонами, зв'язок мобільний всіх є, тому е, тема проста – впровадження ідеальної I P-телефонії, а саме чек-лист покроково, як це зробити, щоб вам було добре. І почнемо з першого, як зрозуміти, чи потрібна вам саме I P-телефонія. Е, все доволі просто. На слайдах ви бачите функціонал, який можна отримати за допомогою I P-телефонії. Це записи розмов, багатоканальність, аналітика, внутрішній зв'язок і тому подібне. Тобто один із цих варіантів вже потрібно використовувати саме I P-телефонію. Далі, коли ми зрозуміли, що хочемо отримати, нам потрібно зрозуміти, де ми хочемо бачити отримані дані. Е, Три варіанти. Перше, ви маєте C R M-систему, для прикладу, як uSpace, eCreation, NetHunt, які також сьогодні тут присутні. І провайдери, як ми, вже мають готову інтеграцію, яка займає всього там двадцять хвилин для налаштування. Наступний варіант – ви маєте власну C R M-систему, тобто самописну. Це також не викликає складнощів, так як за допомогою I P-телефонії можна е, безперешкодно вашим розробникам інтегрувати телефонію в C R M-систему. Ну і третій варіант – ви не маєте C R M і не потрібно, користуєтесь табличками. Це дуже недобре, так як C R M-система допомагає впровад-, побудувати і покращити роботу всієї компанії, бізнес-процесів, зробити прозорість. Тому провайдери, знову ж як ми, надаємо на старті кабінет телефонії і вбудовану C R M-систему. Далі перейдемо, переходимо. Вже переходимо безпосередньо до підключення телефонії і починаємо з номерів. Ну, зазвичай, звичайно, можна зберегти всі існуючі номери, але якщо ми говоримо про побудову ідеальної I P-телефонії, то в телефонії це є віртуальні номери, сіп-номери. В Україні це можуть бути міські номери, міжнародні номери, номери нуль вісімсот або мобільний номер від оператора lifecell, вони віртуальні. В інших операторах потрібно використовувати сім-карти. От. Най-, найкращий варіант – це все-таки віртуальний, і плюс цим він ще багато, надає багатоканальність, тобто декілька одночасних викликів. Якщо ви зараз не використовуєте в роботі багатоканальність, то кожен третій одночасний виклик повністю втрачається.
Е, Коли ми вже зрозуміли, які номери будуть бачити наші клієнти, нам потрібно зрозуміти, з чого ми хочемо приймати, робити дзвінки, тобто організація робочого місця. В телефонії найкращим варіантом завжди залишається I P-телефон. Він ділиться на формат стаціонарного телефону або радіотрубки. Тобто це для працівників, які знаходяться в офісі, за робочим місцем, підключені до інтернету, це найкращий варіант. Наступний, самий популярний варіант серед наших клієнтів – це ноутбук, комп'ютер плюс ваша гарнітура. Є основний недолік в тому, що якість може залежати від технічних характеристик, як ноутбука, комп'ютера, самої гарнітури та навіть підключення через Wi-Fi. Ну і не забуваємо про мобільних співробітників. За допомогою I P-телефонії їх також можна телефонізувати. Тут все доволі просто, вам не потрібно використовувати інтернет, спеціальні сім-карти працюють через звичайний мобільний інтернет. Ой, мобільний зв'язок, вибачаюсь. І коли ми вже проговорили саме, з чого будемо приймати дзвінки, з яких номерів телефонувати, переходимо до налаштування логіки дзвінків. Спочатку це йде в сценарій вхідного дзвінка. Тут ми прописуємо окремо під, під кожний номер або загалом, будуємо графіки роботи, тобто за допомогою нього можна автоматично переключати сценарій вхідного дзвінка в, в певні проміжки часу. Для прикладу, з робочого в неробочий, там, сценарій, вихідні і тому подібне. Далі можемо встановити голосові привітання, які підвищать імідж компанії, та й клієнт завжди буде знати, куди зателефонував, а якщо набрав вас вночі, то також буде це знати. Ну і саме головне – це направлення по співробітникам, коли співробітник може приймати дзвінки. Тут є дуже, ну, багато варіантів, це може бути на конкретного співробітника, на групу співробітників, на відповідального, на останнього, з ким спілкувався, по черзі, по колу, з пріоритетами і тому подібне. Ці всі варіанти між собою можна комбінувати. Ну і фінальне налаштування саме сценаріїв – це вихідний дзвінок. За допомогою е, налаштування вихідного логіки вихідних дзвінків ми можемо автоматично направляти з одного номера, там, для прикладу, з Київстара на Київстар, з Водафона на Водафон. Це допоможе вам зекономити витрати на зв'язку. Так як якщо компанія велика, масштабується, багато номерів, це одне з головних варіантів для налаштування. І коли ми вже з вами обговорили основні кроки по налаштуванню саме телефонії, більшість компаній закривають основну задачу і не звертають увагу на інші можливості з I P-телефонії, які вони є. Тобто, про що ви можете не знати? Це, для прикладу, віджет зворотнього зв'язку для сайту. Це кнопка, яка встановлюється на ваш сайт і збільшує конверсію ваших відвідувачів. Для прикладу, в нашій компанії це омниканальна кнопка, в якої є можливість замовити дзвінок, відправити повідомлення, перейти в месенджер Facebook, Viber, Telegram і тому подібне.
Наступне – це може бути колтрекінг. Дозволяє аналізувати, як працює ваша контекстна реклама, якщо ми говоримо про інтернет. Також за допомогою нього можна відслідковувати і офлайн-рекламу, для, для прикладу, рекламу з різних бікбордів, газет, візиток і тому подібне. Розсилка повідомлень – це може бути ес ем ес, Viber та ер це ес. Це можливість масових відправлень повідомлень або точечних напряму з кабінета або сі ар ем-системи. Автообдзвін. За допомогою ай пі-телефонії можливо автоінформувати великий об'єм клієнтів з можливістю самостійного запуску. Тобто вам не потрібно робити якісь додаткових дій, щоб обдзвонити велику базу контактів. Це може бути готове повідомлення, це може бути готове повідомлення з з'єднанням на менеджера, а також це можливо індивідуальне рішення під кожного клієнта. Тобто при запуску великого об'єму обдзвону ви можете кожному проговорити окрему інформацію, кому що цікаво. Для прикладу, можливо, хтось користується комунальними послугами, вам телефонує і говорить, яка у вас заборгованість. Це все за допомогою автообдзвону та робоколу. Верифікація дзвінком, аутентифікація ваших клієнтів за допомогою дзвінка, яка в п'ять разів дешевше, чим ес ем ес. Тобто, знову ж, користуйтесь Приватбанком, Єву магазини, коли вам потрібно підтвердити особу, це все називається верифікація дзвінком. Ну і саме основне – це кабінет телефонії, що ми говорили раніше, де можна зібрати всі ці інструменти в одному місці. Тобто вам не потрібно використовувати безліч різних додатків, це все знаходиться в одному місці. Також ми зараз в розробці нового нашого інтерфейсу, зараз ви його бачите на екра-, на екрані. Це в нас буде редизайн. Також ми розробляємо для наших клієнтів нову послугу онлайн-чат для сайту, мовну аналітику та аналітика ваших розмов за допомогою емоцій. Скільки часу може зайняти підключення цих всіх послуг? Однозначної відповіді немає, так як якщо при оперативному обміну інформації займає один-два дні. Для тих, хто ознайомиться з чек-листом, може зайняти всього декілька годин, як уже з, буває з досвідченими клієнтами. До речі, цікавий факт, найшвидша реалізація телефонії в нашій компанії зайняла всього тридцять хвилин. Це від першого дзвінка клієнта в нашу компанію і до першого дзвінка через нашу телефонію. Так, і як розпочати підключення? Знову ж, складних кроків робити не потрібно. Ви можете звернутися в нашу компанію Stream Telecom. За допомогою наших експертів впровадження рішень для бізнесу, вони на кожному кроці реалізації ідеальної телефонії вам допоможуть. Також за цим ку ар-кодом ви зможете отримати розширену версію цього чек-листа, тобто вам це був так презентаційний вид, там вже буде все розписано. Для тих клієнтів, які цікавлять наші нові послуги на базі штучного інтелекту та онлайн-чату, можна буде затесту-, зареєструватися на бета-тестування. А також для тих, хто готовий підключатися, можливо, планує змінити телефонію, Або хоче спробувати для початку, можна отримати акційні пропозиції, щоб було простіше вже почати сьогодні. Дякую всім за увагу. Гарного дня вам і мирного неба!